Вітаємо глядачів каналу Тернопіль один. Знову в ефірі програма «Аргументи». Сьогодні у нас в гостях Петро Ясній, ректор Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. І говоримо з ним про життя університету. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть загалом про життя вашого навчального закладу, чим сьогодні живе технічний університет.
Наш університет стоїть на порозі свого шістдесятиліття. В наступному році нам виповнюється шістдесят років. І це вже є така досить, ну, як для провінційного вузу є досить така солідна дата. І за цей час університет перетворився в такий потужний науково-навчальний комплекс, в якому, крім факультетів, які є власне в університеті, входять ще три відокремлені структурні підрозділи. Це Тернопільський коледж, це Гусятинський коледж і Зборівський коледж. Загалом в університеті за всіма освітньо-кваліфікаційними рівнями навчається понад вісім тисяч студентів. В університеті є чотири факультети. Це факультет, який пов'язаний з програмною інженерією, з комп'ютерними технологіями, факультет, який пов'язаний з електроінженерією, біомедичні, біомедична інженерія, факультет економічний, а також факультет наш традиційний, базовий, це факультет інженерії машин, споруд та технологій. Загалом в університеті працює понад чотириста викладачів, з них більше десь дванадцять відсотків це доктори наук, професори. Тобто це такий вже солідний науково-педагогічний колектив, який не тільки виклад... не тільки навчає студентів, не тільки передає знання, а також займається активною науково-дослідною роботою. Університет має добру матеріально-технічну базу. Перевагою нашого університету є те, що поряд із вивченням основних дисциплін навчання за спеціальністю, а в нас є двадцять п'ять, двадцять шість бакалаврських програм і двадцять сім магістерських програм, студенти можуть навчатись ще додатково на проходити навчання в Центрі інформаційних технологій за програмами провідних ай ті-компаній світу. Це Академія Cisco, це ай бі ем, це Microsoft, це Schneider Electric, ес ті Microelectronics і ряд інших компаній, де по закінченню студент отримує сертифікат міжнародного взірця відповідної компанії, який дозволяє йому посилити свої, скажімо так, конкурентні позиції на ринку праці.
Бачу також, що у вас буде день відкритих дверей сімнадцятого березня. Можливо, кілька слів теж скажете для абітурієнтів, куди йти і що можна буде побачити.
День відкритих дверей проводиться в університеті, в головному корпусі, це Руська п'ятдесят шість, в читальному залі бібліотеки. І ми запрошуємо і студентів, і випускників шкіл, а також студентів коледжів, ті, які закінчують коледжі, а також з, це і з наших коледжів, а також з коледжів, з якими ми співпрацюємо. Окрім того, планується проведення і олімпіади. Планується проведення олімпіади з математики, біології, фізики, а також іноземної мови, яка буде проходити в два тури. Перший тур буде йти від четвертого лютого до двадцять другого березня, це онлайн, так званий тур. І другий тур це буде двадцять четвертого квітня в приміщенні університету. Учасники, переможці цієї олімпіади зможуть додатково отримати до двадцяти балів, якщо вони будуть вступати в наш університет. Тобто це досить така солідна перевага, яка дає змогу, ну, скажімо так, гарантовано отримати, поступити на бюджетні місця для переможців олімпіади.
Знаю, що багато у вас є студентів із інших країн. Розкажіть детальніше про них, де вони навчаються і хто це.
Університет, ну, мабуть, другим після медичного університету розпочав підготовку іноземних студентів. З самого початку ми почали підготовку іноземних студентів іноземною мовою. Це ми профінансували і підтримали навчання наших викладачів. І зараз ми маємо шість бакалаврських і вісім магістерських програм, де навчання йде іноземною мовою. Практично у нас всі іноземці навчаються іноземною мовою, це англомовні. Це порядка сорока країн, це і Африка, це Єгипет, і зараз ми активно працюємо із, ну, скажімо так, активно працюємо по програмі з Туреччиною і з рядом інших країн для того, щоб мати поповнення. Ну, ряд студентів у нас навчається із Польщі, тобто у нас такий досить, і в тому числі навчаються і в аспірантурі, є бажаючі навчатись в аспірантурі і університету.
А що, власне, кажуть студенти? Їм подобається навчання та матеріально-технічна база?
Ну, я хочу сказати, що якщо брати потреби студентів, ну, скажімо так, іноземців, то на перше місце це виходить десь, це будів, бо найбільше студентів це по будівництву навчається, і взагалі в іноземних студентів є висока затребуваність в технічних спеціальностях. Тобто це і комп'ютерна інженерія, це електроінженерія, це автоматизація, це зварювання. Тобто в них є ринок праці, скажімо так, не, не заповнений чи вимагає фахівців якраз таких спеціальностей, і університет це користає. Ну, я хочу сказати, якщо взяти по минулорічній вступній кампанії, то в нас найбільше студентів ми зарахували теж на комп'ютерні науки, на будівництво, на автоматизацію, на електроінженерію, ну і ряд таких спеціальностей, які, ну, скажімо, ну, далекі від економічних і від таких соціальних спеціальностей, гуманітарних спеціальностей.
Чи, чи наші студенти, які навчаються в технічному університеті, їздять за кордон навчатись теж?
Звичайно, у нас понад десь порядка понад сто п'ятдесят студентів щорічно, от навіть по результатах минулого року, їдуть за кордон, приймають участь в програмах подвійних дипломів, по програмі Erasmus, тобто це семестрове навчання, по програмі подвійних дипломів вони навчаються, це, як правило, магістерські програми, вони навчаються рік, в нас рік навчаються за кордоном і отримують два дипломи. Такі програми в нас найбільше це є із польськими університетами, це Люблін, це Ополе, це Вроцлав, ряд інших університетів. Зараз ми активно розвиваємо цю співпрацю з Прибалтикою. У нас вже довгий час діє програма, ми зараз розширюємо спектр спеціальностей з німецькими партнерами. Це університет прикладних наук міста Шмалькальден, де в нас навчаються студенти по комп'ютерній інженерії. Зараз ми розширюємо на галузеве машинобудування і на ряд інших спеціальностей, де є така, ну, висока затребуваність студентів. Окрім того, в нас студенти і також викладачі за програмою Erasmus побували, і співпраця ця продовжується з словацькими університетами, зокрема з університетом Кошице, а також з іспанськими, з європейськими університетами, такими, наприклад, як Іспанія, це університет Валенсії, де теж у нас активно і було стажування і аспірантів, і зараз двоє студентів навчається за програмою.
Всі обміни і стажування є безкоштовними, уточніть, будь ласка.
Ці обміни є платними, але це покривається за рахунок або грантів, тобто це кошти Європейського Союзу, це за програмою Erasmus. Ну, звичайно, там, можливо, не, не всі сто відсотків, але якщо там стипендія там біля тисячі євро, то я думаю, що це дозволяє.
Ну, тобто студент може їхати так і мати, отримати там стипендію і жити на неї.
Звичайно, так, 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 так. Звичайно, так.
Знаю також, що у вас дуже гарно розвинутий освітньо-мистецький центр політехніки, скажіть детальніше, і от як студенти проводять своє дозвілля?
З освітньо-мистецький центр політехніки є такою окрасою нашого університету. І студент, студентська, студентське Студентська рада активно використовує його для проведення різних заходів. Це і спортивні змагання, це і мистецькі конкурси, це і такі розважальні програми. Окрім того, університет є, чи студентська рада університету є організатором таких загальноукраїнських ряду заходів, загальнообласних заходів, де, крім студентів нашого університету, приймають участь також студенти і інших університетів. А також він використовується активно і для іноземними студентами для проведення своїх заходів, які присвячені тим чи іншим, скажімо так, подіям життя їхніх країн.
Подіям. А скажіть теж, думаю, цікаво буде почути це абітурієнтам на рахунок гуртожитків. Чи достатньо гуртожитків, місця в них?
Ну, я хочу сказати, що ми зараз сто відсотків забезпечуємо гуртожитками. Раніше ми, скажімо так, користувалися ще гуртожитками і інших навчальних закладів, але зараз, ну, по крайній мірі, цей рік нас це повністю достатньо.
Не мали такої можливості. Тобто не буде проблем, якщо от захочуть школярі поступати.
Звичайно, так, так, так.
І...
Поступати.
Зрозуміло. Скажіть, можливо, ще за якісь наукові дослідження, які останнім часом відбувалися на базі технічного університету.
Ну, я хочу сказати, що в нас є ряд таких міжнародних програм. Ну, зокрема, в минулому році в нас було відкрито проект, так званий проект FabLab. Це по створенню центру про, по три де принтингу. І центр цей в минулому році був відкритий, і його обладнання, його напрацювання активно використовується студентами при розробці там дипломних проєктів, курсових проєктів, при створенні моделей, там, скажімо, будівельних споруд і так далі. Активно у нас, у нас активно залучаються студенти до наукової роботи, і ті проекти, які виконують нас науковці нашого університету, як правило, там завжди присутні студенти і аспіранти при виконанні цих проєктів. Ну, з таких цікавих проєктів я би відмітив, це проекти, які мають таке прикладне звучання, прикладне значення для це по розробці систем управління, систем, систем управління телекомунікаційними, там, скажімо, комплексами чи телекомунікаційними об'єктами, які виконуються на замовлення там Укркосмосу і ряду інших організацій. Це в нас кафедра приладобудування, керівник професор Паламар Михайло Іванович. Також є цікаві розробки по області штучного інтелекту, є розробки, які пов'язані з значить, розробкою високоефективних транспортних систем. Це і кафедра автомобілів, це кафедра економічної кібернетики.
Ну, загалом за минулий рік загальний обсяг фінансування наукових досліджень становив біля восьми мільйонів гривень. Це, скажімо так, десь п'ятнадцять відсотків приблизно від, від обсягу фінанс-, бюджетного фінансування по навчанню нашого університету.
Також знаю, що ви підтримуєте активно Центр науки, який в Тернополі відкрився і вже функціонує, здається, два роки. Як саме підтримуєте, допомагаєте?
Ну, я хочу сказати, що в, засновниками Центру науки виступили в тому числі і працівники нашого університету, це і завідувач кафедри фізики Любомир Скоренький, і Олег Назаревич. І вони, скажімо так, склали основне ядро цього центру. І завжди ці заходи, які організовуються для школярів, для молоді, для студентів міста, велика присутність, ну, левова частка це є розробок, і які створені в стінах нашого університету.
Як ви вважаєте, чи потрібно взагалі в Тернополі такий центр науки і що він дає для молоді?
Звичайно, такий центр необхідний. Нам, не, нам треба переймати досвід інших країн, де на території університетів не тільки є такі центри, скажімо, а є також і дитячі садки, і школи, де діти ще змалку привикають, що техніка – це не так страшно, це не так складно, і в багатьох, ну, скажімо так, обирають в майбутньому такий свій шлях, який пов'язаний, ну, там, скажімо, не, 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 з екон-, не з економічними дисциплінами, де, де в нас є надлишок кадрів, там не з юридичними, не з юристами, не з юридичними науками, а обирають шлях, який пов'язаний з такими конкретними речами, які необхідні для того, щоб розвивалася економіка України. І це, це є потреба, скажімо, не тільки наших студентів, я, про що я говорив, нашої країни, але й загалом і в світі.
Але всі... Усіх.
Так.
Е, теж знаю, що дуже багато студентів у вас займаються активно спортом, є свої спортсмени. Розкажіть теж детальніше.
Ну, я хотів би відмітити, що минулий рік був такий досить вдалий для університету. На чемпіонаті світу з гирьового спорту срібну медаль отримав наш аспірант Сіправський. Також отримали ряд, значить, золоту медаль по фристайлу отримав теж студент нашого університету. Тобто є ряд таких нагород, які де студенти, ну, скажімо так, проявили себе і показали досить високі результати. А в нас є цей спортивний комплекс, є прекрасний плавальний басейн, і є ігрові зали, і студенти мають можливість активно займатися. Тобто два таких основних напрямки – це у нас плавання і гирьовий спорт, де наші, скажімо так, ну і от лижний спорт по фристайлу, це теж там, де наші студенти теж дають фору студентам інших університетів.
четвертого лютого у Центрі науки ви відзначали день народження Івана Пулюя. Як це було, розкажіть, як взагалі вшановують його в вашому університеті?
Ну, щорічно другого лютого ми відзначаємо це свято. Раз в п'ять років ми проводимо таку потужну конференцію, тобто яка пов'язана з, з такими, ну, круглими датами. І е, наступного року буде теж, це вже буде сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження Івана Пулюя, і це буде святкуватись на державному рівні. Зараз готується постанова Кабінету міністрів про відзначення на державному рівні цього свята, цього ювілею, і де передбачено і буде передбачено ряд таких важливих заходів. Це і перевидання праць Пулюя, це і проведення міжнародної конференції, це випуск марки, монети ювілейної. Ну і одне з питань, яке ще обговорюється, це питання виконання там заповіту Івана Пулюя про те, що про переховання його на Україні, тобто коли буде Україна незалежною, то тобто це питання теж, ну, скажімо так, обговорюється. І,
Угу. Скажіть про тих студентів, які от закінчили ваш навчальний заклад, де вони зараз, хто де працює, можливо, знаєте якісь історії?
ну, я хочу сказати, що дуже багато студентів, які є після закінчення університету, стали успішними. Ну, якщо брати ще з, скажімо, з початків університету, то, ну, скажімо так, багато керівників були і зараз ще є старшого, старшого покоління таких потужних підприємств, як Тернопільгаз, це Олег Караванський, Ватра, Василь Щеренко, Михайло Грот, знаєте, так, це фабрика «Нова» меблів.
Тобто всі вони закінчили ваш університет і...
Всі вони, всі, так, вони закінчили наш університет, ну це з цих, які багато, значить, це підприємство по випуску соків «Галіція», головний інженер, це теж наш випускник, директор з виробництва наш випускник. Є багато студентів, які, випускників, верніше, всі, які закінчили наш університет і очолюють програмні фірми, це чи ай ті-компанії, в тому числі в Тернополі, це Мочульський, це Віталій Бреус, ну і ряд інших. Також є багато наших випускників, які працюють за кордоном, які є такі, які закінчили, були вже аспірантуру, захистились і успішно продовжують зараз кар'єру наукову за кордоном. Тобто університет має чим гордитись. Наш випускник Андрій Гевко був заступником міністра освіти при попередньому міністрі.
А чи, а, а чи допомагаєте взагалі от студентам якось, можливо, працевлаштуватися? Чи от є зв'язки з компаніями?
Звичайно, цьому, цьому, цьому ми приділяємо дуже велику увагу. Ну, перш за все, ми щорічно проводимо День кар'єри, і в цьому році в кінці березня буде День кар'єри, на який ми запрошуємо і наших студентів, випускників двадцять першого березня, так, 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 двадцять першого березня буде День кар'єри.
двадцять першого березня, я так бачу, відкрив зараз сайт і бачу двадцять першого березня.
На це ми маємо угоди укладені більш ніж сто п'ятдесят підприємствами і, ну, порядка, скажімо так, шістдесят, шістдесят представників шістдесяти підприємств, як правило, приймають участь в таких заходах. Студенти мають можливість ознайомитися з цими підприємствами, пройти співбесіду, слухати тренінги. Ну, окрім цього, в нас є відділ працевлаштування і відділ сприяння працевлаштування, довузівської підготовки і сприяння працевлаштуванню, який очолює Андрій Крупка, який активно працює якраз по підготовці проведенню цих днів кар'єри, з розширенню цих зв'язків. Ми створили, окрім цього, ми створили і раду роботодавців при університеті. І такі ради створені на кожній випусковій кафедрі. Тобто кожна випускова кафедра має двох-трьох своїх стратегічних партнерів, не тільки в Україні, а й за кордоном, закордонних партнерів, де, з якими вони співпрацюють, по, перше, це по практиці студентів, про проходженню практики стажування студентів, бо важливо для студентів не тільки знати, а і мати ще і певні навики по проєктуванню, по розробці, по, скажімо, по розробці технологічних процесів, конструкції і так далі. Це, це є важливо. І друге, це і працевлаштування. Таким чином, компанії підбирають собі кадри для того, щоб в майбутньому мати добрих фахівців. Окрім того, ми коригуємо наші навчальні програми відповідно до запитів роботодавців з тим, щоб давати їм ті дисципліни, ті знання, які їм дозволять скоротити оцей процес, скажімо так, адаптації до цього чи іншого виробництва. Ну, окрім того, ми маємо добрі такі партнерські зв'язки з міжнародними компаніями. У нас вже більше десяти років співпраця з компанією «Устронянка», це Польща, де вже більше п'ятисот студентів про, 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 проходили цю практику. Зараз ми ще розширюємо компанія «Руланд», це виробник обладнання для харчової промисловості, яка теж потребує кадрів різного профілю, і ми от ближчим часом підпишемо таку угоду. Багато студентів наших також практикується. Зараз ми розширили практику, це на країни Балтики, зокрема Литва, де теж багато студентів. Якраз там при співпраці з Литвою якраз добре те, що студенти мають, скажімо так, цільове, цільову практику, тобто практика підбирається таким чином, підприємство підбирається таким чином, щоб вони відповідали профілю спеціальності даного студента. Це є, це є дуже важливо.
Бачу, у вас на сайті теж є досить цікава інформація про студентський науковий форум, який відбудеться четвертого квітня. І одна із наукових секцій називається так: «Сучасна освіта, навчання, що спонукає до змін». На вашу думку, якою має бути сучасна освіта і як от навчанням спонукати молодих людей змінюватися?
Ну, перш за все, необхідно відзначити те, що зараз дуже швидко міняються, оновлюються знання, і тому оця теза навчання крізь життя, вона є дуже актуальною. Тому, на мій погляд, ми повинні давати студентам не, скажімо, вузькі дуже знання, а все-таки, от і це говорить, скажімо так, досвід спілкування і співпраці з іншими компаніями, що їм все-таки потрібно давати добрі базові знання, які дозволять їм при зміні, при зміні, скажімо, нових технологій, нового обладнання чи нових, скажімо, якихось програмних продуктів, дозволить швидко перенавчатись. Тобто тут повинен бути принцип працювати швидко забувати, ну не забувати, а відкладати і швидко освоювати нові знання. Це, це, це мені здається, саме, саме основне, бо не можна ні в наш час ні керувати компанією чи утримувати компанію, якщо вона весь час не буде залучати нові знання, нові технології і так далі. А це треба і готувати відповідні кадри.
Що ж, дякую за розмову.
Дякую.
Надіюся, абітурієнтам і вашим студентам буде цікаво послухати слово ректора. Нагадаю, що в нас в ефірі був Петро Ясній, ректор Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. На все добре.
Дякую.